Прийшла з поля, йду на полювання. Ось відерце з водою, сонечко блиснуло. І знаєте, що буду полювати? Це вже сьогодні другий раз. А ось цих друзів. Ось на цьому блакитному нарцисі їх просто кишить. Я вже сьогодні другий раз їх збираю. Ще залишилося кілька недоцвічених піонів, оцих деревовидних. І ви подивіться, скільки ж їх тут сидить. Це жах якийсь. Оце в мене завжди проблема з цими бронзовками. Завжди вони от просто виїдають тичинки. Ох, блін, упустила. Виїдають тичинки. Ось там тільки зібрала, і воно знову прилетіло. Ви ж розумієте, яка це проблема. Квітку зрізочну не виростиш. А тут ще одна порода. І оце особливо на блакитних і жовтих квітах. Ну тут нібито ще нема, тут он волохата є, одна сидить, хоча в цьому році їх у мене не дуже було багато. Ось і на цій матіолі весняній сидять. Ось цей кущик теж страдає від них. Позбираю вже, коли прийшла кругом. Ось скільки.